Щодня дорогою по вулиці Станіславського їздить Владислав Козодуб. Тут нещодавно завершили ремонт.
Те, що було до, це було прям дуже плохо. <laughs> Прям ями були такі, невозможно було тут. Навіть там 10 км в час це було дуже багато. Потрібно було постійно там перекочуватись і все помаленьку дуже. А зараз зробили все супер. Аби ще, звісно, цей кусочок зробили, було б ідеально.
Капітальний ремонт дороги на вулиці Станіславського у Полтаві розпочали у серпні 2023-го, а завершили близько місяця тому. Як повідомляв Суспільному заступник міського голови Володимир Чередніченко, роботи виконувала підрядна організація «Будівельник-2016». Спочатку вартість капремонту дороги складала близько 31 мільйона гривень, однак з урахуванням додаткових робіт здорожчала майже на 4 мільйони гривень. Про це Суспільному розповів головний спеціаліст виробничо-технічного відділу управління житлово-комунального господарства Віталій Білокінь. Відтак сума ремонту збільшилася і склала 34,6 мільйони гривень.
На початку виконання робіт проектом було закладено улаштувати корита, зробити основу щебня і два шари асфальтобетону. Коли почали робити земляне корито, було видно, що немає можливості якісно зробити дорожній одяг. Неможливо досягти проектної щільності ґрунтового полотна, так як він знаходиться в перезволоженому стані. Було ж погодження з проектною організацією, з замовником щодо додаткових робіт. Це углублення дна корита, підсипка, улаштування вирівнюючого шару з піска і укладка геотекстилю.
Куски остались з той сторони, з цієї сторони. Стоянку, ну що її до кінця не можна було заасфальтувати.
Зараз хороша, я так розумію, хороша дорога, але ж отака ямка, як там, ну це ж зовсім вже не по-хазяйськи.
Як розповів Віталій Білокінь, для завершення капремонту потрібно нанести розмітку та встановити огородження. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.